3 дні назад ми забрали з експертизи проекти освітлення пішохідних переходів по всій вулиці Дубенській. Я розраховую, що з понеділка ми оголосимо на закупівлі по Прозоро. Будемо надіятися, що знайдуться бажаючі втілити це в життя, будуть учасники. От, і почнемо освітлювати наші переходи з вулиці Дубенської. Також на підході здали вже на експертизу буквально вчора проєктна організація пішохідні переходи по вулиці Степана Бандери. І, як мені пообіцяли, можливо, на слідчу середу вже будуть видані також на гора готові проєкти по освітленню пішоходів по Київській Соборній.